Бориспіль – одне з найстаріших міст Київщини, відомий в усьому світі як повітряні ворота України. На жаль, через війну аеропорт не працює. Однак у нашому місті є чимало цікавих локацій для відвідування. І ми, здобувачі освіти закладу професійної і професійно-технічної освіти «Бориспільський професійний коледж», допоможемо вам відкрити для себе нові незнані куточки Бориспільщини. Перш ніж вирушити в дорогу, варто набратися сил. Запрошуємо вас прогулятися містом і його околицями. Адже будь-яка подорож – це перезавантаження, можливість оновитися самому і отримати нові яскраві враження. Знання рідного краю не лише збагачує нас, а служить своєрідним містком, що єднає покоління минулі з поколіннями прийдешніми. Зануритися в історію нам допомагає відвідування краєзнавчого музею. Від старовини залишилося мало, але до нас варто завітати кожному українцю хоч раз у житті, щоб побувати на могилі автора слів славетного гімну України Павла Чубинського. Це перший в Україні пам'ятник Павлу Чубинському на повний зріст, який знаходиться на Книшовому меморіально-парковому комплексі, що розташовується на території колишнього Книшового кладовища, яке було одним із найстаріших у Борисполі. Вічний спокій тут знайшли розстріляні бориспільці, учасники антибільшовицького повстання, дев'яносто дві жертви Голодомору тридцять другого — тридцять третього років та сучасні полеглі герої російсько-української війни. Надзвичайна енергетика відчувається у Свято-Миколаївській церкві, яка розташована поруч. Вражає своєю дивовижною архітектурою Покровський храм. Величаво височіє на центральній площі пам'ятник князю Борису, на честь якого місто й отримало свою назву Бориспіль. А неподалік знаходиться центральний міський парк із сучасними інсталяціями і розважальними атракціонами. Найкращий релакс – відпочинок на природі. Запрошуємо відвідати Олесницьке озеро, помилуватися чудовими краєвидами і послухати спів пташок. У нас навіть ринок не просто центральний чи там ще якийсь, а зоряний. Справжньою окрасою регіону є заповідник Київська Асканія, правонаступник Херсонської Асканії, який розташований за двадцять п'ять кілометрів від Борисполя, прекрасно облаштований зоокомплекс з місцями для відпочинку та вишуканою кухнею. Та це вже наступний маршрут для подорожі Бориспільщиною.
Така тривала подорож може стати трохи втомливою від надмірних вражень. Тож запрошуємо до нашого навчального готелю, де комфортний відпочинок і затишок вам запропонують наші майстри готельного обслуговування.